Так, у нас сьогодні Парфенюк.
Здорово! Привітики!
Привіт, привіт. Так, слухай, зараз будемо робити експеримент маленький. Можна вас на секундочку, на одну секундочку? Ви знаєте, хто цей хлопець? Знаєте, хто це? Добре, а заспівай, може згадають, як тебе звати ще зразу. Яка в тебе?
Відриваючись від землі, відчуваю твої руки.
А вони вже не ті.
Наші, наші.
Вау! <laughs> Клас, супер!
Можна я піду їх поки обніму?
Та навіть поцілуйтеся так легенько трохи.
От, клас, так зустріч така, бачите, спонтанно вийшло сьогодні у нас.
Слухай, ну крутяк.
Гарного дня вам, ребят.
Крутяк, дивися, це просто справжня народна любов, да?
Ну, получається ж так.
Слухай, ну в нас сьогодні для тебе є 33 запитання від Люкс ФМ. От, і по них ми сьогодні швидесенько з тобою пробіжемося.
Let's go!
Що ти вибереш? Баян чи гармошку?
Блін, я і на том, і на том граю. Навчився спочатку.
А що більше хочеться?
Ну, зараз би, мабуть, на гармошці врізав би.
Слухай, я знаю, що ти взагалі нот не знаєш.
Не знаю, не знаю.
Не знаєш?
Ну, да, просто отак, як на гітарі, беру і погнав.
Просто береш в руки і граєш так собі. Клас.
Акорди якісь є, мене хочуть навчити дуже довго, а я не піддаюсь.
Не даєшся, я понял.
Ні. <laughs>
Брюнетки чи блондинки?
Брюнетки.
Тік-ток чи Ютуб?
Тік-ток.
Окей, слухай, тут є така тема, кажуть, що ти відмовився від співпраці з Kalush.
Ну да, було таке.
А що? Вони тобі пропонували просто дует якийсь, чи вони хотіли просто тебе заграбастити до себе в лейбл?
Ну, вони мене до себе хотіли просто в команду, я так розумію. Ну.
А якимось там дуетом заманювали, може, з Калушем. Дивися, такі круті хлопці, переможці Євробачення.
Про дует ми нічого не балакали. Ну, зізвонювалися з ним 4 рази і на різних умовах там він домовлявся зі мною співпрацювати.
Поняв. Слухай, а що відмовив?
Ну, не хотілося мені, я не люблю продюсерів.
А от скільки зараз людей робить Парфенюка?
Зараз команда з 5 людей.
Хто це в тебе там є? Якщо ти не любиш продюсерів, то продюсера, напевно, точно нема.
Є творчий партнер у мене. Це не продюсер, це людина, яка зовсім не лізе в мою творчість.
Творчий партнер? Це інвестор якийсь твій, виходить?
Ну, типу того, можна так сказати.
Ага.
Є команда піарщиків. І хто там? Ще концертний директор, такий менеджер.
Прикольно. А коли екскурсія виходила, скільки було людей?
Там було багато людей. Там було багато. Там була команда, саме перше, там було.
Тобто ви першу пісню, коли вже запулювали, ви вже знали, що ви готуєтеся так гарненько зарядити цей проект, да?
Да. Ну, да.
А, прикольно.
Це якби була така акція спонтанна з екскурсії вийшла. І дуже багато людей з'явилося, які захотіли внести туди свій. Щось внести туди <laughs> захотіли. І отак і вийшло.
Чого от не вистачає зараз в українському репі? Ти взагалі репером себе вважаєш? А то ми так в реп полізли.
Та я артист взагалі. Ну як, взагалі, да, я з репу, я з андеграунду взагалі.
А от чого бракує репу зараз, як думаєш?
Братство.
Всі такі собі поникались по норах, всі тянуться за цим довгим доларом, і ніхто не хоче двіжухи такої, да, нормальної.
Угу, да. Немає зараз такого, як раніше було. Да, двіжухи.
Я зрозумів. Скільки ти заробив на провела екскурсію?
Я про свої фінанси взагалі не.
Слухайте, от що за фігня? Кожен артист приходить, я нічого не знаю про свої фінанси, нічого не це.
Ну, я ж не питаю ні в кого, не питаю вас, скільки ви заробляєте, наприклад.
Та що, я можу сказати?
Ну, да, скільки?
Багато.
Я теж.
<laughs> Клас! Де ти працював до того, як пішов в ШОБС?
Офіціантом працював.
Клас. А що ти в якому закладі? Що це було там?
Це було гастрокафе «Свої» в Боярці.
Клас.
Я був кращим офіціантом. Ну, як на мій розсуд. <laughs>
А який тобі робили, щось хотів сказати, найбільший комплімент, найбільший чай, да, от скільки тобі давали?
Чай. Ну, у мене було таке, що за зміну один клієнт міг залишити там 4 тисячі гривень.
Це чисто чай твій був, да?
Ну, це тільки один клієнт, який міг залишити. А так за зміну, ну, десь п'ятерка получалась.
Є. Слухай, а взагалі, ну, офіціанти — це ж нормальна темка. Скільки ти в місяць як офіціант міг заробити?
Тисяч 50, мабуть, заробляв.
Ви поняли?
З чаєм.
Ви поняли, народ? А ви ходите оце от
Ну, надо, да, тільки надо пахати, не лінитися, і будуть гроші.
менеджером. Скажи, з ким з артистів є зараз плани в тебе зробити колабу?
Зараз мені так, щоб сильно фітувати, то й не хотілося взагалі. Там є варіанти.
Слухай, ну ти вже як цей, чисто з точки зору там менеджменту і шоу-бізнесу підходиш до цього питання. Є варіанти, не хочеться колабувати. Ну, слухай, ти як артист, блін, крута там дівчина чи чувак, типу, хотілося б з ними зробити щось спільне таке. Вже повністю мислиш якимись цими категоріями менеджменту.
Та не знаю, чи це можна назвати, чи я мислю категоріями чи не категоріями, ну не знаю. Ну, я навіть не думав про це, якщо чесно. Там бувають, зв'язуються зі мною, ми розмовляємо про щось, можемо домовитися, таке, знаєш, ну, не на глобальному рівні, отак от якось.
На глобальному поки не хочеш.
На глобальному ні. Ну є такі думки там з кимсь щось зробити.
Окей, добре. Молодий артист зараз, коли появляється, без Тіктоку, є йому шанс набрати собі аудиторію і стати популярним. В тебе ж взагалі там дофіще 200 тисяч підписників, 4 мільйони лайків.
Ну, це не так багато. Це не так багато. Ну, взагалі, блін, TikTok — це зараз основна платформа, на якій можна набрати, мабуть, аудиторію, слухачів собі. У мене через TikTok воно все залетіло. Я виставив відос в TikTok, з мене за сутки, точніше за ніч набрав відос 1,5 ляма переглядів.
Це без всякого там наганяння трафіку, без розкидання по...
Чиста жива аудиторія.
Клас. Хто така Сімбочка?
Це дівчина моя кохана.
Клас. І це останню пісню, вроді, ти її присвятив, якщо не помиляюсь, да?
Да, і не тільки, вже написав я їй ще пару пісень, які ще не вийшли навіть.
Клас. Слухай, а давай можеш кусочок рубанути цієї пісеньки?
Коли тебе не буде поряд, Мої думки там таке творять, твої думки мене ігнорять. Коли тебе не буде поряд, коли мене не буде поряд, мої думки там таке творять, твої думки мене ігнорять. Коли тебе не буде поряд.
Вона кожен раз отримує оргазм, коли ви сексом займаєтесь?
А вже ж.
А як ти перевіряєш?
Ну як, ну вона точно не симулює.
<laughs> Хороша самовпевнена думка. Слухай, скажи, який найкрутіший подарунок ти їй робив за останній час?
За останній час?
Да, своїй дівчині.
Не знаю, і плойку дарив не так давно, їй треба була плойка, і що, квіти постійно дарую таке.
Клас.
Що їй треба, вона може попросити, в принципі.
А до того, а вона просить, ну є в неї скромна така, да, дівчина вже свій.
Ні, вона не любить просити. Да, скромненька, хорошенька девочка, моя любименька. Привіт, зайка.
<laughs> А ти в Tinder знайомився з дівчатами? Було діло?
Коли що?
В Tinder знайомився з дівчатами?
Ні, ні разу.
А ти там зареєстрований взагалі хоча б?
Ні, не зареєстрований навіть в Tinder я.
А дивився, є там якісь, може, ліві аккаунти під Парфенюком, типу?
Ні, я взагалі не реєструвався ніколи. Я такий, що, ну, так, щоб сильно любив там з дівчатами познайомитися, не знаю, воно якось, прикинь,
Прикол. Ні? А ти в скільки цноту втратив тоді?
16.
Ну, нормально так, типу.
Да, у мене перша там, а ні, це була друга моя любов. А ні, серйозні відносини це були перші в мене, до речі, 16 років.
Клас. Слухай, в тебе є татухи, я бачу, скільки штук ти рахував взагалі?
Більше 20 десь тату.
Мат, а ти ніколи не пробував сам собі щось зробити?
Пробував, пробував, є в мене тут на ногах.
І яку, а ну покажи, яку ти пробував?
Дивись. Ось це дивись. Ось, да, ось я собі да, робив, ось дивись.
Оту сам собі робив?
Ну це, оце не сам, це мені.
Офігеть! Оці всі сам собі поробив? Ні, я поняв, оці от поменше, то ти вже сам собі зробив.
Оці маленькі, да, це я сам собі бив.
Прикольно, слухай, клас.
<laughs> Да, захотілося мені дурю помагатися, не було що робити, рішив татуїровки понабивати собі, ну ти розумієш.
Клас. А, якась є така, от, знаєш, що знакова би була для тебе? Оце, типу, вона щось та.
Татуха? Ну, є, да. Є тут у мене, є тут на ребрах у мене, бачиш, кобрачка.
І що, є, покажеш? Мати рідна. А що тут таке?
Ну, це такі,
А що кобра без язика?
ну, це зла кобра з язиком, знаєш, коли вже відкрила рот, типу, зуби, язик така, да.
А, ти, типу, така. Ага, ясно.
А я більш такий, блін, добряк. От 13 у мене ще є, це моє число по життю. Я родився 13 числа, тут ще, от бачиш, теж 13 у мене є.
А ну що це тут?
З ангелочком.
А це якийсь ангел, узі у нього, всі справи.
Да, маски театральні, бо я актор театру і кіно за спеціальністю.
Да, ти вчився на клас.
Да, от диплом не так давно отримав теж.
Слухай, от ну, якщо б от не музика, то що би було взагалі? Куди би ти?
Музика.
Тільки? В інших варіантів взагалі не розглядав?
Угу. Або кіно. Або кіно, або музика.
А пробувався десь вже в кіно, якісь ролі були в тебе?
Та крім своїх кліпів, як знімав, то таких ролів не було. Там в театрах трохи практику проходив, грав.
Ти взагалі такий, ну, типу, простий хлопець, та якби, от, що думаєш, то говориш, це дуже круто і класно.
Угу. Да.
А от епатажність якась Це твоя фішка чи ні?
Та не моя, я не знаю, багато щось.
А щось мотиву таке, от таке зробив, не знаю, там, щоб компанію свою там дьорнути якось, чи ще щось. Були якісь такі речі?
Ну, це таке, знаєш, гульки могли якісь бути грандіозні, там п'янка якась, могли бути якісь історії такі, там щось чудили. А так то взагалі не епатажне взагалі, не знаю. У людей щось враження буває, визиває, що я якийсь зверхній чи щось таке, типу, не знаю.
Ага.
Просто отакий чесний і прямий, який я є, і люди якось це приймуть.
А от тою чесністю і прямотою були якісь такі, може, колись випадки, коли ти образив людину, бляха-муха?
Ну так, да, я можу бути дуже чесним і можу образити.
А просиш пробачення чи ні? Чи так, типу,
Прошу, зразу, якщо я знаю, що я зробив неправильно щось, я одразу прошу пробачення.
чим твої батьки займаються?
На пенсії зараз батьки.
А чим займалися взагалі, які...
А мама юристом була, а батя дальнобійник.
Продовжи фразу. Секс на першому побаченні для тебе це...
Це секс на першому побаченні.
Секс з прихильницею це...
Секс з прихильницею.
<laughs> У нас є три дівчини. Ну, знову ж таки, ми малюємо нереальний світ.
На вибір?
Кого би ти вибрав? Даша Майорова, Даша Астафєва чи Даша Кубік?
Дашу Кубік.
А чого?
<laughs> Прикольна вона.
Брав велику суму в борг.
Велику, бля, я не люблю в борг брати взагалі. Це для мене борг — це катастрофа. Це, блін, потім. Я взагалі самоєд такий по своїй натурі, і я себе потім корю за це, що я можу взяти в долг, і мені потім так не хочеться віддавати гроші. Ти що, я лучше не буду брати в долг.
Твій партнер творчий, як ти його називаєш, ти не хочеш називати його продюсером, у вас які стосунки зараз?
Дружні, гарні ми.
Ну, він вкладає гроші, а потім ти будеш віддавати, чи яким чином? Як це відбувається?
Ні-ні-ні, ми з ним працюємо. Ну як, не вкладаємо, якби з ним працюємо так, якби на рівних.
Коротше, ділите, касу ділите, да?
Да. Ну, ми на рівних правах з них, якби, типу.
Скажи мені, от якщо б ви десь сиділи з дівчиною, і твоєю дівчиною, і вона би переключила сімбочкою, да? <laughs> І вона би просто взяла і переключила би твою пісню там з плейлиста.
Угу. Тако не буде.
А якби було, то...
Та нічого, сказав би зайка, верни обратно, пожалуйста. Або.
А з якою інтонацією це би було? <laughs> Кобра вже би показала свій язик чи ні?
Та ні, ні. Я думаю, що ні. Ні, я взагалі пошутив би якось, мабуть, що.
Який би ти собі хотів зробити зараз такий самий кльовий подарунок, найбажаніший би був в тебе?
Собі?
Так, от собі, рідненькому, так, щоб себе потішити.
Я електронні барабани хочу собі купити. Щас, ось щось думаю. Другий день уже.
Ламборджині ще ні?
А?
Ламборджині ще не хочеться?
Та нафіг мені та Ламборджині.
Поняв. А що для тебе гроші взагалі?
Гроші?
Так.
Бумажки.
За які можна щось зробити там.
Просто це такий як момент для реалізації, да?
Да.
Окей. Слухай, були дівчата от супер такі набридливі, яких ти навіть блокував в соцмережах?
Да, багато таких було. Багато.
Аж.
Таке скидували мені там порнуху всяку, блін.
Та ти що?
Ну я тобі говорю, це.
Ти робив майже якусь галерейку чи ні?
Ні, ні.
<laughs> Так би всі разом зараз подивилися, чи нормально.
<laughs> Да, можна було б, але я, на жаль, не сохранив нічого.
А є шкідливі звички?
Та немає взагалі.
Чи позбувся? Чи не було їх?
Ну, та не було взагалі, щоб таке.
А чим бавився?
Та нічим, взагалі. Електронки курив був.
І все?
Ну, да, електронки курив.
Щось ти якийсь як це, як не репер.
Прикинь.
<laughs> Не буде що пацанам розказати.
Ну, таке, віскарика можу ляпнути, ну, таке теж. Ми зараз поспорили з другом на п'ятнашку зела, що ми до кінця року не п'ємо з ним.
На п'ятнашку гривень чи доларів?
Доларів.
Що ви до кінця року не п'єте і це?
Да. І от я не, от я трезвий і сумний. <laughs>
Через 5 років ким ти себе бачиш? Будеш топовою зіркою?
Бачу топовим артистом, да. Бачу топовим артистом себе.
Топовим артистом себе.
Прям топовим-топовим.
Окей. Все, ми це через 5 років переглянемо.
Все, зафіксували, да, будемо. Можемо поспорити на п'ятнашку зела.
Конечно. Є якісь кумири, яких, напевно, так би можна було назвати?
Я ніколи, знаєш, до кумирів от не прив'язувався ні до яких, бо щоб не бути ні на кого схожим.
Тоже норм. Ти фрістайлиш?
Да. Можу зафрізати.
А можеш про Люкс ФМ, що ти зараз лупанути якісь куплети?
Ха-ха-ха.
<laughs> Ми користуємося службовим становищем.
Люкс ФМ. Люкс ФМ. Шансончика, да? <laughs> Зі мною тут і тепер. Інтерв'ю тут беруть. Ти не зможеш забуть. Парфенюк і братва. <laughs> Більш нікого нема. <laughs> А коли вийде інтерв'ю?
Зовсім скоро.
Зовсім скоро тепер.
Ну, от і да.
На Люкс ФМ.
<laughs>
Красава.
Жирна крапка.
Йоу, ребятулечки, слухайте Люкс ФМ, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Парфенюк. Обняв.